Німецький Бундесвер у Литві став, вочевидь, ціллю фейкової кампанії. Приводом стали чутки про ймовірне зґвалтування солдатами неповнолітньої дівчини. Емейл про ймовірний злочин отримали депутати Литовського сейму та поліція ввечері 14 лютого. Утім, уже на наступний день поліція з'ясувала: ані дівчини, ані свідків не існує. В Міноборони Німеччини впевнені: це фейкова атака на Бундесвер та НАТО.
Es ist natürlich ganz klar, dass es ein bewusste Kampagne war, um jetzt zu sagen, hier ist irgendwas falsch entstanden.
Абсолютно очевидно, що це була свідома акція. Була це кампанія чи окремий випадок, покаже час.
Das ist schon klar. Ob es jetzt eine Kampagne ist oder vielleicht auch ein Vorfall ist, das wird man vielleicht im weiteren Ablauf sehen.
Про те, хто це зробив, а також про їхні мотиви, я нічого не можу сказати, але те, що це цілеспрямована дезінформація, це факт.
Wie gesagt, ich kann Ihnen über Täter, über Motive nichts dazu sagen.
У Міністерстві оборони Литви вважають, що за цим може стояти Росія. Цей випадок нагадав скандал навколо вигаданого зґвалтування російськомовної дівчинки Лізи в Берліні рік тому. Тоді російський Перший канал роздув історію про буцімто зґвалтування 13-річної дівчинки мігрантами в контексті міграційної кризи в Європі. Фейк щодо солдатів Бундесверу припав на розширення присутності військ НАТО під керівництвом Німеччини в Литві, зокрема в місті Рукла, що за 120 кілометрів від російського ексклаву Калінінграда.
Am Ende werden wir einen einsatzbereiten Gefechtsverband hier haben.
У підсумку ми матимемо тут готову до виконання завдань бойову одиницю.
Wie gesagt, wir sind noch in der Aufbauphase und am Ende werden wir diesen haben.
Нині ми на стадії розбудови.
Der ist natürlich als Teil einer litauischen Brigade, als Teil der gesamten Bemühungen der NATO zu verstehen.
Цю групу слід сприймати як частину литовської бригади, частину загальних потужностей НАТО. Таким чином, ми робимо вагомий внесок у стримувальний потенціал Альянсу.
Und insofern leisten wir auch einen entscheidenden Beitrag zur Abschreckungsfähigkeit der NATO.
Загалом тут до літа мають розмістити близько тисячі солдатів НАТО, а також танки та іншу військову техніку. Німці, бельгійці, нідерландці тренуватимуться разом із литовцями протистояти реальній загрозі. На тлі анексії Росією Криму та війни на сході України жителі Литви відчувають загрозу зі сходу та вимагають гарантій безпеки від Заходу.